Їжачок Колюсик був добрий і лагідний, але часто відчував заздрощі. Він дивився на зайчика, який спритно бігав швидше за всіх в лісі, і думав: от би мені такі швидкі лапки. Колюсику дуже подобалось, як білочка стрибала по деревах, і він думав: от би й мені так уміти. Він дивився на вовченя з його гострими зубами і думав: якби у мене були такі зуби, ніхто мене не образив. А коли бачив ведмежа з великими сильними лапами, мріяв мати таку ж силу. Їжачок ставав все сумнішим. Він почав уникати друзів, бо вважав, що не такий гарний і здібний, як вони. Це помітив його мудрий тато. Що сталося, Колюсику? Чому ти сумний? Запитав тато. Татку, я такий маленький, незграбний. Я не вмію стрибати, як білочка, не маю гострих зубів, як вовченя, не такий сильний, як ведмежа, і не такий швидкий, як зайчик. Тату, я заздрю їм. Тато усміхнувся і погладив сина по колючій спинці. Але ти маєш те, чого немає в інших. Твої голочки захищають тебе від небезпеки. Ти дуже розумний і завжди знаходиш вихід з будь-якої ситуації. А ще ти добрий і турботливий друг. Їжачок замислився. Він пригадав, як допомагав білці збирати горішки, коли та впустила кошик, як показав ведмежаті, де знайти смачні ягоди, і як вигадував цікаві ігри для вовченяти і зайчика. Наступного дня Колюсик вирішив поговорити зі своїми друзями. Спочатку зустрів білочку. «Привіт, білочко! Як ти так спритно стрибаєш?» – запитав їжачок. «О, Колюсику, я просто багато тренуюсь. Але знаєш, я захоплююсь тобою. Ти завжди допомагаєш всім, хто потребує підтримки», – сказала білочка. Їжачок здивувався, але продовжив свою подорож і зустрів вовченя. «Вовченя, твої зуби такі гострі, напевно, ніхто тебе не може образити», – несміливо спитав він. «Так, але сила – це ще не все. Я часто боюсь робити щось неправильне. А ти, Колюсику, завжди знаєш, як правильно діяти. І тебе всі люблять за доброту», – відповіло вовченя.
Їжачок знову здивувався і рушив далі, де зустрів ведмежа. Ти такий сильний, мені б таку силу, зітхнув їжачок. Та хіба сила це найголовніше? Ти дуже розумний і винахідливий. Саме ти навчив мене багато ігор. І без тебе мені було б нудно, сказала ведмежа. Тоді колюсик зустрів зайчика, який весело стрибав на галявині. Зайчик, ти такий швидкий і спритний. От би й мені так, сказав їжачок. А я б хотів мати твої голочки, вони такі надійні. Мені доводиться тікати, якщо хтось мене лякає. А ти можеш просто згорнутися в клубочок і захиститися, відповів зайчик. Їжачок замислився. Виявляється, його друзі також цінують за здібності. Він усміхнувся і побіг назад додому. Справді, тато, я маю чим пишатися. З того часу Колюсик більше не заздрив іншим. Він радів своїм особливим здібностям і допомагав друзям, коли ті потребували підтримки. А друзі цінували його за щирість і доброту. Чарівні слова. Жив собі хлопчик на ім'я Максим. Він був добрим, але трохи неслухняним і зовсім не любив говорити ввічливі слова. Коли йому щось було потрібно, він просто вимагав: «Дай мені хліба, хочу іграшку, принеси води, увімкни мультик». Дорослі часто нагадували йому, що потрібно говорити «будь ласка» і «дякую». Але Максим тільки знизував плечима. Навіщо? Все одно мені й так все дають, що хочу. Одного разу, гуляючи в лісі, хлопчик знайшов маленький блискучий камінець. Він переливався різними кольорами на сонці, ніби всередині його жила веселка. Максим подумав, що це гарна річ, яку можна покласти до кишені, і зрадів знахідці. Але варто було йому торкнутись камінця, як той заговорив тихим, але впевненим голосом. «Я чарівний камінь. Якщо скажеш бажання, воно здійсниться». Хлопчик здивувався, але швидко вигукнув: «Хочу морозива, багато морозива». Камінь мовчав. Навколо панувала тиша, тільки легенький вітерець шелестів листям дерев. «Чуєш, я сказав, хочу морозиво», – повторив Максим. Але нічого не сталося. Хлопчик розсердився, кинув камінь і буркнув: «Це звичайний камінь. Я думав, що ти справді чарівний».
Та раптом вітер піднявся сильніше і приніс до нього тихий голос каменя. Я виконую бажання тільки тих, хто говорить чарівні слова. Максим замислився. Він ніколи не чув про такі умови. Чарівне слово, пробурмотів він. Може, це якесь заклинання? Хлопчик спробував різні слова, які були в казках. Абракадабра, сім салабім, трох тібдух. Але камінь мовчав, як і раніше. Його барви пригасли, ніби він був розчарований відповідями хлопчика. Тоді Максим вирішив спитати у дідуся. Дідусю, а які є чарівні слова? Запитав хлопчик, прийшовши до нього. Дідусь усміхнувся і лагідно поклав руку онукові на плече. Є одне дуже просте, але дуже сильне слово. Це слово «будь ласка». Максим вирішив перевірити. Він знову взяв камінь в руки, подивився на нього і чітко вимовив: «Камінчику, будь ласка, дай мені морозиво». І раптом в його руках з'явився великий ріжок з найсмачнішим морозивом. Хлопчик не вірив своїм очам. Він швидко вигукнув: «Хочу нову машину!» Але цього разу камінь знову мовчав. Хлопчик знову відчув розчарування, але потім пригадав слова дідуся. «Ой, будь ласка, хочу нову машину», – виправився хлопчик, трошки засоромившись. І ось перед ним стояла справжня іграшкова машина, блискуча і новенька. Її колеса крутились так швидко, що Максиму одразу захотілося покататись на ній. Максим зрозумів секрет каменя. Відтоді він почав завжди казати слово «будь ласка», коли чогось хотів, і він помітив, що навіть без чарівного каменя люди охочіше виконували його прохання, коли він був ввічливим. Але одного разу він вирішив подякувати каменю. «Дякую тобі, каменю». І тут стало щось неймовірне. Камінь засвітився яскравим світлом і ніжно прошепотів.
Тепер ти знаєш, що справжня магія – це ввічливість. Я тобі більше не потрібен. Камінчик зник, розчинився в повітрі, ніби його й не було. Але хлопчик не засмутився. Він зрозумів, що чарівні слова «будь ласка» і «дякую» допомагають не тільки отримати бажане, а й роблять людей добрішими та щасливішими. Відтоді Максим завжди говорив ввічливо. І хоча чарівного каменя в нього вже не було, він помітив, що світ навколо став добрішим. Люди частіше усміхалися, були щедрішими і лагіднішими. А значить, справжня магія була не в камені, а в самому Максимові. Тигреня і сила спокою. У густих джунглях жило маленьке тигреня на ім'я Рик. Він був дуже сміливим, швидким і сильним, але мав одну велику проблему. Коли щось йшло не так, він одразу дуже гнівався. Якщо мавпа випадково зачепила його хвіст, він сердито гарчав на неї. Якщо річка несла його іграшковий кораблик не туди, він гнівно тупотів лапами. А коли його сестричка Тая забирала останній шматок смачного манго, він міг так розлютитися, що навіть не хотів з нею гратися. Одного разу старий слон Бомбо побачив, як Рик сердито розганяє пташок, що сіли поруч. «Чому ти так гніваєшся, Рику?» – запитав слон. «Вони заважають мені думати», – гаркнув тигреня. Бомбо усміхнувся. «А знаєш, гнів він як вогонь. Якщо його не стримати, він може все спалити. Навіть тих, кого любиш. Хочеш навчитися керувати ним?» Рик насторожився, але кивнув. «Добре, тоді я дам тобі 3 завдання», – сказав слон. Перше завдання було таке – перевести подих перед тим, як розлютився. Наступного дня, коли маленький папуга випадково зіштовхнув його в калюжу, Рик хотів загарчати. Але згадав пораду Бомбо. Він глибоко вдихнув. Раз, два, три. І раптом зрозумів, що злитися вже й не хочеться. Калюжа була навіть приємною та прохолодною.
Друге завдання було перетворити гнів на щось корисне. Одного разу, коли мавпи знову сміялися з нього, Рик дуже розлютився. Але замість того, щоб на них нагарчати, він з усієї сили стрибнув на дерево і показав, як високо може дертись. Мавпи були вражені і зааплодували йому. Так тигреня перетворило гнів на силу. Останнє завдання було знайти джерело спокою. Рик вирішив піти в найвіддаленіший куточок джунглів. Там він знайшов маленьке озеро, гладеньке, як скло. Він сів біля нього, подивився на своє відображення і зрозумів: інколи краще просто побути в тиші. Відтоді, коли тигреня відчувало, що гнів підкрадається, воно робило глибокий подих, знаходило корисний вихід для своєї енергії або йшло до озера, щоб заспокоїтись. Так Рик став не тільки сильним, а й мудрим тигром, якого всі поважали. І з того часу він більше не давав вогню гніву спалювати те, що любить.